Всім добрий день! Мене звати Юля, і це канал про вишивку. Сьогодні хочу показати вам, що мені подарували мої близькі люди, донька та чоловік на день народження. Як десь за пару днів до дня народження я знаю, що вони щось мені ну, будуть намагатися подарувати. В тому році мені донька подарувала дуже гарні подарунки. Ну, у мене один ще не вишитий, така косметичка ще не вишита. Щось я там інше вже навишивала, а ось вона в мене ще лежить. Вона з підбіром бісера, там все лежить ще. От вже рік минув. Ось. Ну, вона мені дарує такі речі, я вишиваю задоволеним, але чогось вона саме ця косметичка. А в цьому році я думаю, ну, мені так чоловік завжди каже: вибери собі щось, я там заплачу. А цього року я кажу, є така. У мене вдома була карта від ВДВ бісера. Ось, і ну, вона залишилась вдома, як і весь бісер, що в мене є, залишилося все вдома. А мені, я звикла, мені подобається користуватися картою. І я їм кажу, є таке виробник Олеся Архібіс, вона виробляє карти, ну, на тканині. Я хочу саме на тканині, на габардині. І є в неї воно з бісером і без бісеру. Давайте, ви, кажу, подаруйте мені без бісеру, тому що я потім буду його потихесеньку пришивати, а як додому повернусь, то все перешью на неї, та ну таке щось сказала їм. А вони кажуть: мама, ну коли ми повернемось, це невідомо. Ось, і заказали мені з бісером, за що їм велике дякую. Ось, значить, це мої. Ось це подарунок від Олесі. Ось такий, я його навіть не відкривала. Тут, ну, бачите, наліпка. Ну, давайте вже відкрию, раз як почала, що це відкриваю. Ось вона як виглядає. Ну, це я покладу. Може, в мене вдома такого багато було, думаю, може, якось онуки там чи в школу треба буде щось. Потім ось така рекламка від Олесі. У мене оце вже є відшито на стіні висить, бачите? Ось така рекламка. І ось сама карта. Карту, як, ну, це ж розробка Олесі, я показувати не можу. Ось саму, це номери, да? Я можу показати тільки ось, ну, ось дивіться, перша сторінка. Ось вона така, листи тут йдуть пояснювальні такі. І далі я вам покажу ось так, бо номери, ну, дійсно, це робота. Я розумію, що це важка робота. Ось так покажу вам. Ну, дивіться, яка краса. Дівчата, вона зроблена дуже з розумом. Тут дуже мені зручно користуватися, і вона щось коштувала так. Ну, мої рідні потратилися. Коротше.
За що їм велике дякую. Ось я дуже задоволена. І тут є такі і стовпчики, де який бісер лежить в цих ну, де на якій сторінці. Якщо мені потрібен номер бісеру, я його хочу подивитися, то я спочатку дивлюсь там позаду оці стовпчики, де він, на якій сторінці він, і потім знаходжу його. Коротше, дуже зручно. Я все, що в мене був бісер, я думала, що не весь знайду. Я весь знайшла, тому що те, що у мене була карта дома від ВДВ, то там був не весь бісер. Ось. Так що ось такі діла, справи, вірніше. Я дуже задоволена і маю надію, що вона мені буде допомагати. А якщо я повернусь додому, ні, не якщо, а коли я повернусь додому, то ту карту я, напевно, просто продам. Ну, нащо мені дві? Я буду користуватися тоді цією, а ту вже тоді, ну, як сказати, продам. Ще я зробила, купила, верніше, спочатку два. Зараз я вам. У мене вони зберігаються в пап. Зараз. Два набора. Ну, я купила собі станок для бісероплетіння, ну, як це, для герданів. Ось, і сплела два гердана. Я купила станок і ось з цим герданом. Ось. Тут у мене залишки. Я по карті бісера определила, який це бісер. Купила ось, ну, кому от дивіться, Хобі Дом, да, напевно, називається. Ось, тут все є для цього гердану. І потім вже, як сплела той, то купила другий. Ну, тобто тут в мене теж бісер, все це, я, може, ще сплету, бо я хочу подарувати готовий гердан. От, такі ось ці дві фірми. І зараз я покажу, що я з них сплела. Ось, значить, спочатку, давайте, як вони були. Ось це я спочатку, ну, ці оце вже в наборі не було, оцих от намистин, да? То це вже я додавала сама. Ось. Ось таким. Це, ви знаєте, я ж їх багато раніше плела. Вони в мене, правда, всі вдома залишились, но факт. Я їх плела дуже багато. І я знову по-новому вчилась. Я не знаю, що зі мною сталося. Ну, може, ця от схема мені важкувата попалась. Я не знаю, у мене тут навіть маленька помилочка є. Ну, не буду вам показувати. Ну, переплутала там, як сказати, колір бісеринки. Ось такі знизочки зробила. Ось такими намистинками. Бачите, червоненькими, біленькими, прозорими.
Ось, і ось такий герданчик. Я дивилась, дівчинка показувала, ну я її не написала. Вона почала плести і каже, оцей номер бордовий менше за розміром, а цей, бачите, він більший. І тому він так ну, штовхає його ось такими, бачите, складками. А я не зрозуміла, вона зрозуміла, а я цього не зрозуміла, чого у мене отут такі складки. Ось, і я чоловіка просила так, а ну поможи, кажу, розтягнути його. Я його і підвішувала. Ну, коротше, я тепер, вона права. Оцей бісер білий, він більший, а оцей червоний, бордовий, він менший за розміром. І тому виходить ось така от, коротше, я так розумію, що треба ось цей, чи білий тут поміняти на, ну, можна просто прибрати оцю білу полосу і якби сірим вишивати, як поясок вишиваєте, до цього міста вишивати його не білим, а ілі бордовим, ілі сірим. І вже потім, напевно, сірим. Ну, як би його не робити. І потім вже, тому що дійсно виходить, що отакі от складочки. Ну, я їй не написала, що да, взагалі-то, в принципі, воно його не видно. Ну, вона спочатку, вона каже, в мене настрій пропав, а я перестала його плести. То я, ну от, то я сплела, в мене настрій не пропав, я сплела його з задоволенням. Тому, якщо вона побачить, може. От. Ну, ось таке в мене вийшло. І зараз покажу другий в мене оцей, що я вам показала. Оце вже в мене тут нема такого. Бачите, тут один колір, нічого ніде не тягне, нічого ніде, розмір однаковий. І ось, що в мене вийшло. Ось така краса. Настурція називається. Я думала, це оці братчики. Ні, це настурція. І так само я тут не по їхній схемі зробила знизки, а по своїй задумці. Як мені, ну як, фантазія моя. Це моя чиста фантазія. Ось такі намистинки зробила. Ну, оце рахувала, все по-своєму зробила. Ну, не з їхньої схеми. Зараз я покажу тут. А де ж я їх поділа? Господи, лежить передо мною, я шукаю. Бачите, тут ось так у мене, да? А в них там щось по-іншому. А я по-своєму зробила, мені так здалося, краще буде. Ось така краса в мене вийшла. Ось я думаю, що, напевно, оцей поїде на подарунок. Може бути, я ще не знаю, ну, думаю. У мене такі час зараз важкі часи життя, що дуже мені важко і Важко, коротше, важко мені в житті. Я весь час питаю, ну от що ми таке зробили, напевно, якусь карму. Карма якась, я не знаю, за що мені таке. Ну, ладно, не буду про це. Ось, бачите, яка краса. Ось. І в мене ще зараз на станку, я не знаю, показувати вам чи ні. Напевно, покажу. Не буду схему якби показувати, бо вона в мене як пиратська. Я не знаю взагалі. Попросила доньку мені, я еле, еле вона мені там намагалася скачати її. Ось такий гердан в мене тут. Ось він сам станочок, він не влазить, виходить, що в мене, да? Ось, бачите, ось це я брала разом з Hobby Time, той сайт. Ось зараз з першим оцим набором я його купила. Ось цим набором і ось цим станком воно йшло по скидці. Я ось тут намотала ізолюючу ленту, тому що в мене якось туди в прорізі нитки провалювались, і чогось вони в мене там плутались. Ну, може, тут я така безрука, я не знаю. Ну, ось такий в мене тепер станочок, воно недорого коштує, ну, недорого це мене стоїло, чи я коштувало. Так що ось це роблю. Зараз отакий гердан. Ой, схема дуже така важка, ну, я намагаюся. Це вже я другий поясок, другу сторону роблю оцю, знаєте, ну, а потім вже піде сплошне полотно, як то. Ну, все, дівчатка, оце такі були в мене подарунки. І ну, це теж таке, знаєте, ну, подарунок, ну, це перед днем народження мені чоловік, я кажу, дуже мені хочеться, він каже, бери. Я оце взяла цей набор, а потім ще, ну, розгулялася, коротше. Ну, все, вроді все показала. Що ще вспомню, то покажу. У мене ще набор, я вам покажу, який я вишиваю зараз. Як не вишиваю, я зараз відволіклась на гердан, а потім буду вже показувати вам те, що, ой, ну, те, що я роблю. Вишиваю ще одну роботу. Ну, все, до побачення.